Знову ми у сервісному центрі Пенсійного фонду України і спілкуємося із його керівником Світланою Бутинською. Тема нашої розмови – індексація пенсій. Вітаю вас, Світлано Дмитрівно.
Доброго дня.
Отже, з 1 березня в Україні проведено перерахунок пенсій. З чим пов'язана довгоочікувана індексація пенсій і якими нормативно-правовими актами вона регулюється?
Індексація пенсій передбачена частиною 2 статті 42 Закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування за номером 1058. Щороку з 1 березня проводиться перерахунок раніше призначених пенсій шляхом збільшення показника середньої заробітної плати, з якої в Україні, з якої сплачено страхові внески та який враховується для обчислення пенсії. 25 лютого прийнята урядова постанова за номером 209, якою і передбачено розмір індексації підвищення на 11,5%.
А які саме категорії пенсіонерів враховані у цій постанові?
Постановою передбачено перерахунок призначених пенсій по закону про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, по закону про статус народного депутата, по закону про державну службу, також про пенсійне забезпечення осіб, звільнених з військової служби та деяких інших категорій осіб. Також передбачено індексацію пенсій про Чорнобильський закон, як ми називаємо, про статус народного депутата, також про науково-науково-технічну діяльність, тобто досить багато законів, майже всі категорії пенсіонерів.
Чи є мінімальний і максимальний розмір підвищення оцих пенсій?
Так, постановою передбачено, що мінімальний розмір підвищення 100 гривень, максимальний 1500 гривень.
Угу. Якщо вже взяти березневу сплату індексованих пенсій, скільки цивільних осіб отримали підвищення пенсій і який середній розмір підвищення для них?
Значить, по Львівській області перерахунок проіндексовано 623 тисячам цивільних пенсіонерів, 37,5 тисяч силових відомств, а також 1,4 тисячі пенсіонерів за спецзаконами. Середній розмір підвищення становить 472 гривні, і після індексації середній розмір пенсії у Львівській області становить 5780 гривень. Щодо військових пенсіонерів, то їм проведено, у нас в області 39,4 тисячі військових пенсіонерів, проведено індексацію 36,7 тисяч військовим пенсіонерам. Максимальний розмір також у них 1500 гривень, середній розмір пенсії по військових пенсіонерах після індексації 14 222 гривні 50 копійок. Тут досить значний.
Ну і ця пенсія навіть після індексації не має перевищувати 23 тисячі
23 тисячі 610 гривень. Це 10 мінімальних пенсій.
10 мінімальних пенсій.
Мінімальна пенсія не змінилася, вона так і залишилася 2361 гривень.
Це теж обмеження від уряду.
Від уряду, так.
Також цікавить індексація страхових виплат для потерпілих від нещасного випадку на виробництві або у зв'язку з професійними захворюваннями. Чи проведені?
Такі види пенсій також, не пенсії, страхових виплат проіндексовані. По області це є 15,5 тисяч громадян отримають такі виплати. І індексація їм, на відміну інших пенсіонерів, які були проведені, виплату вже отримали в березні, по страхових виплатах отримають збільшені пенсії з врахуванням березня у квітні поточного року.
Чи дана постанова враховує інтереси пенсіонерів, котрі ще працюють?
Так, постановою <clears throat> передбачено і працюючим пенсіонерам індексацію провести, і непрацюючим. Того працюючим пенсіонерам з квітня буде проведено перерахунок пенсій, також згідно статті 42 Закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування. Цей перерахунок також передбачений у постанові номер 209 урядовій, яка від 25 лютого.
Конкретизуйте, будь ласка, оце питання перерахунку пенсій для пенсіонерів, котрі працюють, починаючи з 1 квітня 2025 року.
З 1 квітня 2025 року перерахунок проведений автоматично пенсіонерам, які станом на 1 березня набули 24 місяці страхового стажу після призначення пенсії або попереднього перерахунку пенсії. Їм буде проведено, і вони вже в квітні отримають підвищені пенсії. Пенсіонерам, які набудуть право в травні, чи в червні, чи в вересні цього року, 25-го, повинні звернутися до органів пенсійного фонду особисто з заявою. І перерахунок пенсії буде з того місяця, з якого вони набудуть право. Тобто, коли 24 місяці страхового стажу вони набудуть. Тобто кожен громадянин повинен контролювати свій страховий стаж і перерахунок пенсії, коли йому належиться, щоб не втратити право. Бо якщо пенсіонер, якому належить перерахунок в червні місяці, до нас не з'явиться, то на наступний рік йому буде автоматично проведено перерахунок пенсії. Але за ті місяці вже не повернемось назад. Тобто він втратить.
Угу.
Через що Так, так, ні.
Зрозуміло, заднім числом не буде. Як ця постанова про індексацію пенсії вплине на отримувачів мінімальних пенсійних виплат?
В постанові також передбачено мінімальні пенсійні виплати для найбільш вразливих верств населення, а саме це особи 65 років, 70, 80 років і більше. Згідно цієї постанови, особи, які мають 65 років і не працюють, не ведуть підприємницьку діяльність, мають страховий стаж. Жінки 30 років, чоловіки 35. Розмір пенсії не може бути меншим, як 3758 гривень. Особи до 70 років, які незалежно тут від факту роботи, також які мають стаж жінки 30 років, а чоловіки 35, розмір їхньої пенсії не може бути меншим, як 3323 гривні. Особи віком 80 до 80 років, також стаж жінки 30 років, чоловіки 35 років, незалежно від факту роботи, їхній розмір пенсії мінімальний 3613. Особи віком від 75 до 80 років, стаж вже тут менший. Жінки 20 років, чоловіки 25. Також незалежно від факту роботи, їхній розмір пенсії мінімальний 3613. Особи віком від 80 років і більше, також незалежно від факту роботи, і стаж також 20 і 25. Тобто жінки 20 років, чоловіки 25. Їхній розмір пенсії 3758 гривень. Всі інші категорії осіб, які не працюють, розмір пенсії 3038. Там незалежно вже від стажу. Особи з інвалідністю першої групи, незалежно від стажу і незалежно від того, чи вони працюють, розмір їхньої пенсії 3323 гривні.
Фактично, якщо так взяти оцю індексацію, то отримувачі мінімальних пенсій отримують найбільші оці виплати.
Найбільше так. В них так сума збільшення 388 гривень по цій категорії, де 65-річні, по категорії до 70 років 343 гривні, по категорії від 70 до 80 збільшення 373 гривні також, тобто досить суттєві підвищення по цій категорії, то найбільш вразливі категорії населення.
Угу.
Особи, які, наприклад, звертаються зараз багато, які працюють, мають стаж, розмір їхньої пенсії після індексації не змінився 2361 гривень. У разі звільнення зразу буде автоматично перераховано. Тому пенсіонерам, в яких є питання щодо індексації пенсії, необхідно звернутися до органів пенсійного фонду і перевірити, чи вони є в нас в базі працюючі чи не працюючі, можливо, вони не подали документ про звільнення. В разі звернення і подання додаткових необхідних документів буде їм перераховано пенсію з того моменту, ну, з березня в даному випадку, і доплачено індексацію.
Отримувачі пенсії з числа осіб з інвалідністю першої, другої і третьої групи внаслідок війни, а також учасники бойових дій і учасники Революції Гідності. Чи заторкається їх ця постанова, які в них індексації, які в них мають бути зараз пенсії?
Так, індексація також стосується і такої категорії вразливої, як особи з інвалідністю внаслідок війни. Їм також встановлені оці мінімальні пенсійні виплати. Тобто їхня пенсія не може бути менша як для осіб інвалідністю війни першої групи розмір пенсії збільшився на 1500 гривень і становить 16 847 гривень. Особи з інвалідності другої групи війни, розмір пенсії їх збільшився на 1428 і становить 13 822 гривні. Особи з інвалідністю третьої групи, розмір пенсії збільшився на 978 гривень і становить 9478 гривень. Учасникам бойових дій, які не мають інвалідності, але мають статус учасника бойових дій, також збільшився розмір пенсії і мінімальна пенсійна ця виплата становить 5528 гривень, збільшення на 570 гривень. Також збільшилися ще виплати учасника бойових дій в період Другої світової війни, яким виповнилось 85 років. Їх є мало в районі, але є. Їхня виплата збільшилась на 1500 гривень також і становить 18 тисяч 847 гривень.
Якщо пенсіонер за кордоном, чи йому проведена індексація, але він є отримувачем пенсії, чи йому проведено індексацію?
Так, індексація проведена усім громадянам, незалежно де вони знаходяться. А для ідентифікації, хто за кордоном, є різні способи, що кожних півроку громадяни повинні ідентифікуватися або через веб-портал Пенсійного фонду, або через представництво закордонних відомств, або можуть також через портал Дія, через Дію також є такі, дають заявку на ідентифікацію, тобто пенсія, хто за кордоном, виплачується, якщо людина пройшла ідентифікацію. Для отримувачів хочемо нагадати, що щоб користувалися веб-порталом Пенсійного фонду України, хто зареєстрований, суму індексації із розмір пенсії громадяни можуть там побачити, ті, хто вже зареєстровані, подавати різного роду заяви на призначення, перерахунок пенсії, уточнення своїх персональних даних, факту працевлаштування чи звільнення з роботи також можна через веб-портал Пенсійного фонду. І в кого які є питання щодо індексації, звертатися до чи за телефоном гарячої лінії 267 11, або до сервісного центру. Ми працюємо з 8 години щоденно до 18 години.
Ще хочу наголосити громадянам повідомляти обов'язково про зміни в місці проживання свого, тобто зміни в своїй пенсійній справі. Якщо все буде відбуватися своєчасно, повідомлено про факт працевлаштування чи звільнення, відповідно індексація на майбутнє буде проведена своєчасно.
Отже, дякуємо вам за ці роз'яснення. А ми сьогодні спілкувалися із керівником сервісного центру Пенсійного фонду України Світланою Бутинською про індексацію пенсій, яка розпочалася з 1 березня 2025 року.